Так, друзі, всім привіт! Сьогодні, як кажуть, розпаковка. В кожного своя розпаковка. Сьогодні розпаковка гальмівного барабана Daewoo Matiz. Ну і заміна гальмівних колодок, вже подивимося. Ось, значить, зняли ми колесо. Беремо викруточку і знімаємо пилозахисний ковпачок. Такий. Зараз секунду. Коли вже розживусь на гаджет, щоб рукою телефон не тримати. Єсть. Ось ми знімаємо ковпачок пилозахисний. Що ми тут бачимо? Бачимо гаєчка. Ступічна матізовська гайка. Зашплінтована. Розшплінтовуємо. Я вже відвик від цих технологій шплінтування. Прийдеться звикати знову. Так. Єсть. Шплінтик вийшов. Сама гаєчка. Значить, гайка у нас тут на тридцять. І дивимося, якщо ми можемо її провернути від руки, значить, підшипник наш відрегульований неправильно. Але від руки вона у нас не провертається. Тому, можливо, можливо, о, пішла. А можливо, з заводу цей ще барабан ніхто не розбирав. Так як тут п'ятдесят тисяч пробігу, коробка автомат, то я думаю, особо в барабан лізти, тим паче задні гальма, переднім колодкам точно гайки, а задні, я думаю, ще в принципі нормальні повинні бути. Так як коробка автомат, то й на руч-, в принципі, на стояночне гальмо толком ніхто ніколи не ставить. Ну що, затамовуємо подих і Оп. І що тут у нас є? Підшипничок вилітає, будьте обережні, щоб він не вимостився зразу у вас в болото. І ступічна гаєчка має бути тут, на місці. Значить, що ми бачимо? У нас тут барабан, вироботка, в принципі, є. Ну, невелика, ще поїздить. А тут колодочки гальмівні. В принципі, в доволі непоганому стані. Але, значить, навіть тут по-любому хтось був, видно, пружиночка така більш-менш. Значить, е, міряємо толщину колодок наших гальмівних. Проведемо настройку нашого барабана, підрегулюємо храповиковий механізм і будемо збирати назад. Всі пружинки у нас один, два, три цілі. І, в принципі, до нього більше претензій ніяких немає. Ось така у нас, друзі, розпаковка. Зараз перейдемо на лівий, подивимося. Я там покажу, як регулювати ступічний підшипничок. Ось. В принципі, кому що цікаво, пишіть коментарі. Ось, буду пробувати відповісти. Друзі, по колодкам Daewoo Matiz. <clears throat> Значить, купив колодочки нові. Отакі от. Ось номера. І як нам визначити, де в нас ліва, де права, в принципі, ось я розібрав е, лівий задній барабан. І ось наші колодки. Значить, оці колодочки, е, які йдуть ближче до двигуна, допереду. Ну, задні колодки у нас йдуть з кріпленням на трос ручника, то вони в нас, значить, ручного стояночного гальма, вони в нас відрізняються. А передні оці колодочки, які ставляться з цієї сторони, вони в нас однакові. Тобі ж тут переплутати не вийде. Ось я зняв з лівої задньої сторони, ми бачимо, що вони нічим не відрізняються. Оці. Не отворами, нічим. Ось. А оці от колодочки, значить, е, Шплінт має бути зверху на барабані. І оцей от рычаг стояночного гальма, ось виходить у нас оце ліва сторона, а це права задня. Ось так. Ось знята колодка. Не знаю, я їх зняв по толщині, в принципі, бачу, що е, зносу тут немає. Навіть зараз замірюю, скажу, скільки повинна бути толщина нових колодок. Бо розібравши барабан і мінявши е, гальмівний циліндрик, я думав, що колодки зношені. Купивши ось нові колодки, я бачу, що толщина старих, в принципі, ще задовільна. Але вже поставлю нові колодочки, старі будуть стояти в коробці. Можливо, виставлю їх на продажу. Так, і по толщині, друзі, значить, ось моя зношена колодка має в нас чотири міліметри. І нова колодка теж має чотири міліметри. В принципі, е, скажімо так, що подивимося, що колодки з тої сторони, а тут я поставлю нові, ці ставлю на запас. По зборці, значить, ну, стандартний барабан кріпиться на такі направляючі. Тут, в принципі, питань ніяких немає. Значить, ось ще раз. Вверху шплінт, це у нас ліва задня сторона, а це права задня сторона. Значить, друзі, ось зібраний вже барабан гальмівний е, зсередини Matiz, е, нуль восьмий двигун, дві тисячі сьомий рік. Там, в принципі, різниця невелика. Поставив я все ж таки старі гальмівні колодки. Нові, може, ті здав в магазин, так як зносу в мене тут немає. Ось. І що хочу показати. Значить, регулювання задніх гальм. Значить, оцей от храповичок, обертовий механізм. Викруточкою ми регулюємо вперед, назад, прокручуємо ось так, ось таким способом. І розширяємо і звужаємо колодки. Значить, їх треба, його треба підрегулювати, цей механізм так, Щоб при зборці оця пружинка натягувалась і оця от, значить, лапка була на зубчику ось там. Ось. І е, таким чином відрегулювати, щоб барабан ми садили е, вже, щоб він вільно не гуляв. У мене, значить, п'ятдесят тисяч пробігу, чуть-чуть вже вигризся буртик такий на барабані. Значить, і я таким чином його відрегулював. Зараз я вам покажу. Ось. Значить, що він у мене насаджується вже важкенько так. Ось. А коли вже він став на місце туди, то він обертається вільно. Зараз підшипничок тут постійно вилазить, неудобно. Ось. Коли він вже на місці, він у нас вільно обертається. Колодки попали в буртик. Таким чином ми досягнемо, значить, нормального тертя колодок об барабан. Значить, нагадую, при збірці, ну, я взагалі беру е, розчинником, з середини промиваю барабан, ну, протираю і верхню поверхню колодок, е, щоб було краще щеплення. Ось. По регулюванню підшипника. Значить, підшипничок тут регулюється і шплінтується. Ось, як нам відрегулювати підшипник? Значить, за допомогою динамометричного ключа. Ось ми від руки закрутили гайку. Далі беремо динамометричний ключ наш. Ну, на жаль, у мене маленького немає. У мене є від двадцяти восьми до двохсот десяти ньютонів. Значить, мій ключик, ось він. Значить, треба поставити на двадцять п'ять ньютонів, затиснути гайку, пару раз прокрутити барабан, потім відпустити на пів оберта і затягнути зусиллям п'ять ньютонів. Значить, дивимося. Відповідно, п'ять ньютонів я на своєму ключі не відрегулюю, тому беремо головку на тридцять. Ось, виставили ми двадцять вісім ньютонів і закручуємо гайку.
Ось. Є в нас клацання. Це двадцять вісім ньютонів. Значить, звертаю увагу користування е, ключом динамометричним. Ключ треба брати за ручку, за самий кінець. Якщо ми візьмемо відповідно посередині ключа ось тут, зусилля в нас буде неправильним. І момент, е, з якою ви затягуєте гайку, буде невірним. Так, є в нас двадцять вісім ньютонів. Тепер ми прокручуємо кілька разів барабан. А він вже у нас, друзі, реально зажався. Тобто, ось, прокрутили. Відпускаємо на сто вісімдесят градусів. Ось так. І затягуємо, наприклад, на дев'яносто. Ось. Все. Приблизно. Тепер у нас барабан крутиться легко. І ми якраз, друзі, попали шплінтом на потрібну нам, потрібний нам отвір. Все, можна шплінтувати і збирати далі, далі колесо. Якщо у вас, друзі, чуть-чуть не зійшлась гайка з шплінтом, можна чуть-чуть більше дотягнути. Але назад відпускати не варто. Краще чуть-чуть протягнути далі. Ось так от регулюємо розсування гальмівних колодок. Ось так, друзі. Зібрали ми назад наш барабан. Все крутиться свободно. Люфту немає. Ось так от. От переборка барабану закінчена. Пишіть коментарі, значить, е- буду пробувати відповісти. Ставте, значить, вподобайки. До зустрічі.